Ой, привіт, мої хороші. О, добрався до своїх вазонів. Ви знаєте, в мене отут є... Зараз вилізу. У мене тут є е, дуже гарний такий вазон. Він називається Хойя. І я не знаю чого, але він чомусь не хоче цвісти. Отут от випускав бутони, бачите? Пуплінки. І не зацвів чомусь. І тут, бачите, теж тільки почав він випускати. В нього таке листя, таке, знаєте, як... Ой, дивіться, як. Зазвичай він цвіте завжди зимою. А цю зиму чомусь не хоче цвісти. Омолодив цю калу, пообрізав до не можу. І нічого. І стоїть. Тут в мене, знаєте, як такий зимовий сад. В нас а, з Олею гарно а, ростуть вазони. За ними гарно доглядаємо і а, такі, знаєте, всі красиві. І я, і Оля полюбляємо вазони. А, у мене було, у мене було запитання на рахунок о, фікусів. Всі є. Раніше вони в мене були на кухні. Ви знаєте, дивіться, яка стійка. Вон. Яка стійка. То всі вони є. За ними, правда, доглядаю зараз набагато менше, ніж раніше. Он осипалися трішки листя в горшку, бачите, нічого, то потім ми все приберемо. Але питання не в цьому. А, тут в мене ще, дивіться, а, оця от красуня квітує. І ось, питання в чому? В мене кала, кана, кана, кана. Що ви розуміли, дивіться. От тако. У мене кана вже практично до грудей. Вона вже височезна. І я замітив, що е, почала, десь я тут бачив вже, а вон, дивіться, бачите? Почала з кореня знов пускати нові пагони. От. Вона шикарна, знаєте, вона мені дуже нагадує стріліцію. Ну така дуже, дуже вона класна. То я сьогодні взяв, поливати буду вазони. От, ходили з Марком в А Т Б. Ходили з Марком знову ж таки в А Т Б, купили галеретку. Марко вже, як то кажуть, несе яйця, бо хоче заливати галеретку. То зараз я прийшов швиденько полию вазони, бо в нас знову ж таки субота, а субота це уборка, порядки, готовка, стірка і, ну, так як всіх, так як всіх сімей. Зараз полию вазони, бо бачу, що почали, знаєте, трішки а, вушка опускати. А вон.
Отак. Вони такі стоячі такі листки, а то бачу. А може вони вже просто такі стали більші і почали так вилягати. Тут така якась як кайма аж світиться. Ну, гарно. Приніс воду. Е, питалися мене на рахунок води. Стандартна вода з крана, правда, відстояна. Ніякі джерела, я живу в квартирі, в мене немає ніяких скважин, джерел, тому просто в пляшках відстоїмо воду і ними поливаємо квіти. Тому, мої хороші, запрошую вас, якщо ви ще не підписалися, підпишіться на канал, робіть активність відео, ставте вподобайки, лайки, обов'язково пишіть коментарі, адже це допомагає каналу рухатися вперед. А я зараз підливаю наші вазони і біжу з Марком, будемо заливати галеретку. Так, сьогодні ми з Марком будемо робити галеретку. Так, давайте ж нам не забіжало.
Абетку.
Так, ще яку беремо? Давайте таку візьмемо.
Так, думаю.
Давай, висипай.
Дуже є китами.
Таке саме, трошки інакше, бачиш? Ой, понюхай, гарно пахне.
Кану паті. А ще одну там.
А то ще ні, а та ще зелена, та потім буде в самому кінці така, що буде одна. У нас така, дивися, така темна, така рожева. Тут така жовтенька і така біленька. Вода не впаде.
Мої фунтики.
Твої формочки. Ти хочеш таке зробити желе в формочках?
Так, фото ке, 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 а ке.
А я думаю, такі в стаканчиках зробимо.
А я думаю, форочки.
То давай зробимо трошки в стаканчиках, а трошки в формочках. Давай?
Ні. Фото.
Давай.
Я хочу трохи.
Таке зелене. Понюхай. Гарно пахне. Добре, що ножнички е, такі спеціальні дитячі, якими не можна а, порізатися, так?
Лебедкою. Так.
То твої ножнички.
Так,
Давай я викину це сміття. Давай.
треба формочки і такі краще.
А ти нашу? Зараз ти будеш просто дивитися очками. Татко зробить, бо там все буде дуже гаряче, добре?
Тут треба ті формочки мої. Гачки ні.
Так, треба розвести спочатку. Але ти просто дивишся очками, а потім будемо заливати. Добре?
Саме.
Ми з тобою домовилися.
Домовилась.
Нам треба на чотириста мілілітрів кип'ятка. Так, сюди трошки в бік давай. Я наберу кип'яток.
чотириста. Так. Тепер тако, ти давай тако, татко, буде робити, ти будеш дивитися, добре? Бо то дуже пече.
О. Є.
Таке зелене, бачиш? Тато як був маленький, то ми галеретку робили тільки по великих святах, Маркусику.
Так. Так.
Так, бабця Маруся купила галеретку, і ми заливали по великих-великих святах.
А то то патик пипчка.
Не бік пальчика, акуратно бабця Маруся все робила, татко тільки дивився.
Таке.
Так, а тепер Маркусик дивиться, а татко буде все робити, добре?
Добре. Яка тішка.
Тільки не нахиляйся, воно може пекти.
Яка тішка є.
Така водичка стає зелененька, так?
Нека, опять тут треба.
Добре, зараз. Треба добре-добре все розмішати. Добре, добре.
Опять треба кіфобочки.
Воно коли вистигне, воно трошки постоїть в Маркусечку.
Я хочу кіфобочки. Окей? А окей.
Добре, ми зробимо все, як ти схочеш. Тільки воно має трішки вистигнути і має бути вже таким холодненьким, а тоді аж заливати формочки.
Так, давайте формочки. А я буду все сама.
Ти будеш все сам?
Так.
Добре, але тільки тоді, коли воно буде холодненьке. Домовились?
Так.
Ну.
Добре.
Так.
Тепер ти.
Давай, це поки ставлю сюди. Це ставимо сюди.
Це, це
Потім ще добре помішаємо, добре? Може наливати трошки менше, ніж чотириста, щоб добре застигло.
Ну, то мене це взяти. Вона
Ну, давай ти мішай, я буду помаленьку вливати. Але тільки дуже акуратно, добре?
та питку
Так, бере, воно дуже пече. Давай тако я з тобою акуратно будемо робити разом, добре? Щоб...
купає.
Так, така пара йде. Треба акуратно робити, Маркусечку, бо це можна попектися. Так, все, помішали.
Все.
Тепер ставимо в сторону і залишаємо.
То а обіцяю.
Залишаємо, щоб воно було таке вже тепленьке, бо воно ще дуже-дуже гаряче.
То.
Добре?
То.
Я перемішаю. Йдемо з тобою за той час пограємося трошки, добре?
Добре.
А галеретку залишаємо. Перший колір який будемо ставити?
А, окей.
Червоний такий.
Так.
Чи може перший жовтенький, бо у нас два жовтенького.
Ви вот так.
Добре. Все, залишаємо, тоді йдемо, нехай вистигає. Йдемо гратися. Значить так.
Так.
Перший колір, поки він ще гарячий, але поставимо його на холод. Почекай, ручками поставити нічого не можна брати.
А що треба все вода?
Так, беремо таку велику миску, дивись.
Ой.
Я тут поставлю такий рушничок трошки. Бачиш?
Так.
Такий рушничок.
Беремо стаканчик. І в стаканчик наливаємо п'ять. Добре. Тепер дивись, щоб у нас було дуже гарні кольора, ми беремо такий стаканчик і тако його нах- нахиляємо. Бачиш, дивися? Так от. Тільки, тільки дивися. Отак.
Вау.
Угу.
Мило.
Він потім так гарно у нас застине і буде такими дуже красивим візерунком. Дивись.
Я хочу тут.
А то ми потім залиємо теж туди.
Тут є.
Так, коли вже вистиг. Дивись, як гарно. От. Отак от.
О.
І тепер ставимо так от на холод, щоб воно застило гарно.
Добре. Ми будемо гулятися.
Так, мої хороші, знаєте, трошки такий клопіткий, така клопітка робота, що, щоб вам було краще видно. Ось, як виходить. Розвели з Марком одночасно всі желе, поступово заливаючи, так як я показував, навскоса, так виходить просто, знаєте, так красивенько, такими полосочками. Верхня вже залита рівно. Поступово відправляв в холодильник після кожного а, шару. І, і останнє желе, навіть вже просто при кімнатній температурі, стало таке густеньке. Тепер останній заливаю. У мене стакани чотириста грамові, тому якраз одна пачка желе виходить на один стакан. Застигає в холодильнику вже дуже швидше. Найдовше застигає перший шар, тому що це кип'яток. Ось, як наразі виходить. І знову ж таки відправляю в холодильник і вже з Марком продегустуємо фінальний результат.